Ранок розпочався цікаво. Світить сонечко яскраве, у віконце заглядає і промінчиками сяє. Доброго ранку, малята! Сьогодні ми продовжуємо говорити про тварин водойм. А про кого ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Дітки, що за дивина? Вісім ніг і голова, на ногах присоски має, ними їжу він шукає, а тепер на дні заліг дивовижний. Молодці, восьминіг. На самому дні тропічних морів та океанів серед каміння та підводних скель живе восьминог. У восьминога велика голова та вісім довгих щупальців. Но це, малята, не ноги, це руки восьминога. Восьминог – це хижак. Вночі він виходить зі своєї схованки на полювання. Їжа для восьминога – це молюски, краби, морські рачки та риби. У восьминога три серця, а кров блакитного кольору. Восьминог – це інтересне і незвичайне створіння природи. І сьогодні, малята, ми будемо малювати восьминога незвичайним способом, долонькою. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Я веселий восьминіжка, маю вісім ніжок я, бігаю по дну морському. Я і вся моя рідня. Колір я міняю швидко, на веселку схожий я. Намалюйте мене, дітки, дуже я прошу усіх.
Для малювання нам потрібно аркуш паперу білого кольору, гуашеві фарби, склянка з водою, пензлики, губка, вушна паличка та серветки. Починаємо, малята, ми з підготовки фона для малюнка. Ми будемо тонувати. Беремо губку, вона трішки волога. Набираємо блакитної фарби. І ось такими рухами ми тонуємо. Не забудьте почекати, щоб фарба висохла.
Фон для малювання в нас вже готовий. А зараз нанесемо фарбу на долоньку. Колір фарби оберіть за власним бажанням. В мене помаранчевий. Добре притисніть та помийте долоньку. Перевертаємо листочок та домалюємо нашого восьминіжку, щоб він був гарненький. Морське дно вкрите піском. Давайте ми його намалюємо. Ретельно промили пензлик, набираємо зеленої фарби і будемо малювати водорості знизу до гори хвилястою лінією. На піску намалюємо камінці. Кількість камінців оберіть самостійно. Намалюємо восьминіжки очі. Мій восьминіжка дуже полюбляє посміхатися. Намалюю йому посмішку. Дивіться, малята, який веселий в мене вийшов восьминіжка. Він чекає своїх друзів. Намалюйте їх, будь ласка. На все добре, малята. Чекаємо ваших фото.